Так, усім привіт, мої любі глядачі. Вас ж трошки більше, ніж було до минулого відео, яке я виставляв. Хочу показати вам бій на цій, ну, найулюбленішій ЛТ, яку я маю в своєму ангарі. Мені ця ЛТ дуже-дуже заходить. Класна ця механіка, швидкість. Типу, осадний режим, коли перемикаєшся на стрільбу, два залпа по три снаряди. І я хочу в цьому бою показати вам, яку я класну медаль взяв. Перед тим, як це відео записати, я взяв ще одну таку медальку, і в мене зараз на 11.06.25 рік їх вже є три. Даю 605 і думав доберу, але там будиночки. Гарний цей бій зіграв з десятками, з вісімками, не чистий, не списку, але. Ще тут стою, поки просвічую, можливо, якісь повільні танки, там, типу Т-30 проїжджати будуть і таке подібне. Граю в зводі з танководом, майбутнім стрімером. Так. Тут нікого немає, тут якраз дозаряджаюся. Засвічую Проджету 66. Пробую вицілити нема що. Свого цього громчика висвітив і його добирає. Не оригінала. Я один гром на цю гру має бути. Лише я один. А не якісь там танчики. Хоча для мене ВГ зробили вмисне цей танк. Хто не шарить. Бо дуже дорого мені обійшлось, але дякую їм. Тепер мій іменний танк є в цих боях. Так. Продовжуємо тут грати далі. Т-32 щось там грає, непонятно що. МБТБ, імба. Я теж імба. <laughs> Пробую, може, ЛТшку підловлю, нема нікого. Вирішую висвітити когось, але нікого не бачу. Ні Індіан Панзера, нікого. Тут виїжджаю Проджето, йому даю на 581. Дуже багато втрачає, але жадність фраєра згубила. Ну нічого. Раз я цей бій записую, значить це не кінець.
Відсвічуюсь і їду нижче, тому що бачу, що там проїжджають важкі танки. А це означає, що є простріл по їхніх дупах. Бачимо коня. Виявляється, він мене засвічує, і я вирішую відійти. Відсвічуюсь і готуюсь йому напихати. Але він там схований. Бачу тайпа. Тайпа ми калічим, дай Боже. 603. От, але я люблю це. А оце не люблю. <laughs> Три зайшли гарно, а наступних три не зайшли. Лише одна з трьох. Все, вони бояться, та й добре. Вирішую цьому кущі залишитися, бо розумію, що наша вісімка зараз відійде в ангар. МБТБ трошки покалічили, та й проїхав. Ну, ви самі бачите, що я буду коментувати. Це тут гарно дають. Т-30 стоїть, цілить. Вирішую відійти назад на 15 метрів, чи наскільки там по правилах. Розумію, що тут кущ, ці парканчики ламаються, горить, не згорів. От таке. Та й добре, що не згорів. Цей танчик зарішає мені на медаль. Будьмо уважні. Не завжди добраний танк до гіршого. Вирішую залишитись ще тут поки що, можливо Т-30 висвічую. Таки висвічую, відходжу назад. І вирішую по ньому ще закинути, хоча він від'їжджає назад. Не знаю, як я попав по ньому, але попав. Дав ще на 214, та й це дуже добре. 12 снарядів в мене залишається, це два повних барабана. Мій союзник вирішив під'їхати ЛТшку висвітити для своїх, але вони по ньому нічого не дадуть. Ви зараз побачите. Розумію, що тут мене вже більше нічого не чекає, їду до союзника. Він каже, що зараз ЛТ під мене підставляється, тому я вже готую дати фул барабан, а ви дивіться. Раз, два, три, не попав. Наступний, наш, не розумію, навіщо я виїхав під Індіан, але вже як є. Зарішала тичка по ЛТ, що не добрав, і зарішало то, що я виїхав під Індіана. Так би ще мав би ХП на розмін з іншими танками, окрім Т-30.
Зараз залишається в мене 6 снарядів, це один барабан. Але я цього ще не помічаю, бо дуже сконцентрований на грі. Як ви бачите, по урону я дав 5315 і 1060 насвітив. Залишається ще 4 суперника, загальне їхнє ХП 1350. Думаю висвітити Т-30 тайпа 68, але розумію, що їх тут немає. Висвічую Т-30, відходжу від куща, думаю, виїду з цієї сторони, щоб тайпу мені не дав. Добираємо Т-30. Два фрага. В ангарчику. В ангарчику. Влого урону. Шкоди. 5650. Здається, це мій буде рекорд в цьому бою на стрільному урон. Тут я вирішую. Тут я побачив лише зараз, що в мене 3 снаряди і 3 танка. Розумію, що Т-32 не доберу. Ну, зараз розумієте, про що мова йде. Своєму союзнику я згодом кажу, щоб не вбивав останнього суперника. Я йому наголосив. Їду. І думаю, зараз ПТХ і всі ці два танка будуть стояти разом, і моя комбінація пройде. Але розумію, що ні, тому що я не висвітив тайпа. Вбивають передостанніх два танка і тайп залишається. Кажу своєму союзнику, не стріляй. І тут я дуже хвилююся, бо я зацікавлений в одній штуці. Тайп виявляється там. І тут я роблю, дивіться, я сповільню, не попадаю і добираю 190. Слава Богу, альфа пройшла. Останнім снарядом останнього танка. У мене на цьому танку вже є 3 медальки. Цей танк просто неймовірний. Я про нього можу розказувати вам дуже довго і дуже багато. Так, показую результати бою. І взяв 3 відмітки. Я люблю такі брати відміточки. Просто бомба. Майстер, як то там цілий указатель, 3 мітки, костолом і Фадін основний калібр. Це, дорогі мої, не в топі. Середину списку. Я відвалив чувачків по повні. Дивіться на результати бою. 5840 в топі по урону. Після мене йде кінь з 3000. На союзника не дивіться, тому що він грав на мене і... Ну, коротше, союзник зіграв дуже созводний, дуже гарно. Отакі результати. 42 вистріла, 33 попадання, 29 пробивання. Це є доволі непоганий результат, так що отак. Ставте лайки, підписуйтесь, люблю, цілую, бувайте. Чекаю на стрімах. Пока-пока.